Друзі, усім привіт, всім гарного мирного неба, мир Божий. Сьогодні у нас 19 квітня, бджілка працює, поставив їм ще відеречко сиропу сьогодні на підкормку, того що корму було мало після холодів. Получається, що в цих сім'ях є нормально плюс-мінус корму, але ще, можливо, сьогодні і завтра я їм буду давати ще по відрові сиропчику для того, щоб у них був запас і вони, так скажемо, після цих холодів немає ще, так скажемо, цвітів якихось нормально. Да, є кульбаба, ось тут у нас тут цвіте, але так собі, слабенько. Зараз поклав їм, виходить, пилкозбірники, тому що перги нереально багато, пилку дуже-дуже-дуже багато несуть, вже там насипали на днове. Коротше, це буквально тут 20 хвилин вже насипали на днове. Потім ще ввечері покажу вам. Ось такі справи. Буду контролювати, дивитися, що вони тут роблять. Ну і коротше, ось такі от справи. Зараз поставлю ще на ці вулики також пилкозбірники, що виходить 1, 2, 3 вулики. На цей, можливо, не буду ставити, цей самий слабший, нехай собі там роблять, що хочуть. Ну, коротше, а цим всім іншим потрібно поставити, тому що забивають просто вулики пергою і немає куди вже матки сіяти. Цей вулик 100%. Ну, коротше, все, друзі, вам всім гарно дякую за увагу, гарного мирного неба вам, Божих благословень і ще почуємося.